Вітаю всіх з вчорашнім святом. От сьогодні в нас план такий, що ми попрацюємо з вами трохи з тілом, переключимося після робочого дня і продовжуємо працювати з темою гормони. От, попрацюємо в другій половині з ними. Я покажу декілька дуже цікавих точок, особливо в кого проблеми з підшлунковою або з інсуліном, дуже корисні точки. От, ну а в цілому, як завжди, поїхали, так? Ну, для, для початку, що ми зробимо для початку? Давайте ми зробимо для початку, трошки активуємо наш потік. Е, я не знаю, в якому, якщо ви в дуже спокійному, е, такому гармонійному стані, то е, оцю вправу можемо не, не робіть, так? Ви тоді зробіть краще потягування, але ми потягування зробимо всі разом. Якщо був активний робочий день, або, можливо, є якесь напруження після вчорашнього дня, то давайте скинемо це все в землю активно, так? І зробимо ось цю вправу, коли ми беремо, вдихаємо в кулаки наше напруження, стрес, все, що ми хочемо кинути в землю, і три рази кидаємо це в землю, один раз повільно. Поїхали. Знову ж таки, якщо ви відчуваєте, що ви дуже спокійні, просто потягніться ось таким чином. Поїхали другий раз. І тепер повільно. Звільнили простір від всього, трошки переключилися. Робимо, кладемо руки на бедра, робимо вдох-видох через ступні, переводимо увагу максимально в тіло. І робимо наше потягування два рази через центр, потягнулися, поглянули на верхню руку, видох. Завжди, коли ми робимо розтягування, ми затримуємо дихання, вдох, затримали дихання, видох і ще один раз. Вдох, подивилися вверх, затримали дихання, видох, і ще один раз вдох. І на видосі вниз провисли, впали туди вниз, впали, зробили два-три вдохи-видохи і піднялися е, освіжаючими рухами вверх. Добре, тепер активуємо, активуємо наш трошки кровообіг, потік, потік життєвої енергії. Що робимо? Починаємо, починаємо стукати себе дуже активно по руках спочатку. П'ять разів це по одній руці, три рази. Так, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. І з іншого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну так, пропорційно розподіляйте по руці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі активуємо трошки верхню частину тіла. Робимо дев'ять е, таких дзвінких хлопків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. По локтях. Раз, В середині руки дев'ять раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Під рукою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. З іншого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Добре, трошки попрацюємо з нервовою системою. Поїхали, будемо себе простукувати по голові, по цій от вертикалі до шиї. Починаємо від кінчиків брів, дихаєте, не затримуєте дихання, стукаємо по вертикалі. Поїхали. Кожен стукає, стукаємо інтенсивно, так? Ви мусите відчути, ми активовуємо потік взад вперед і дихаємо. Ми вже з вами діємо на нервову систему, діємо і м'яко, і спокійно, от, діємо вже і активуємо, переключаємося від ментальної активності, в тому числі вже заспокоїмо нервову систему. Зробимо ще декілька постукувань. Видихайте, як хочете, дихайте, обов'язково видихайте. Як правило, ці вправи, вони, при них хочеться дихати, тому не стримуйте дихання. Добре. Тепер робимо ще одну дуже гарну вправу для нервової системи. Давайте ми спочатку її зробимо, потім я кілька слів скажу. Значить, знаходимо наш PowerPoint, знаходимо наших пучок в три пальці, знаходимо цю ямочку, так? Дуже сильно туди так гарно доторкаємося, ну так, можна сказати, підтискаємо. І іншу можете опустити голову, стискаємо перенісся і середній палець між бровами, працюємо далі з нервовою системою. Скажу декілька слів про цю вправу. Так? Ви дихаєте і ми тримаємо, потримаємо хоча б сорок секунд. Цю вправу можна робити і коли ви відчуваєте, що ви в стресі, в якомусь такому нервовому роздратуванні, але так само її можна робити, коли ви спокійні. Чому можна її робити, коли ви спокійні? Тому що, діючи на точки в стані розслабленості і спокою, ми так само ніби якби впливаємо на тіло позитивно і перепрограмовуємо його на оці от правильні ну, патерни. Так? Тобто, в принципі, не обов'язково дочікуватися, коли вас охопить стрес, і тільки тоді згадувати, а що ж ми там вчили, що ми там робили. Можна, коли у вас є просто вільна хвилинка, просто робити ці вправи навіть коротко. І вони вже будуть давати вам великий ефект на тіло. Зробимо ще три вдохи-видохи.
І розтягнемо нашу голову в сторону. І намалюємо декілька вісімок просто для ментального освіження голови. Я сьогодні почну говорити про інсулін і про підшлункову. Прямо от зараз ми почнемо про це говорити. Давайте, ну, хоч буквально я два слова скажу. Покладіть поки що руку одну сюди, другу сюди. От, і е, я скажу, що ми будемо робити конкретно з підшлунковою, з інсуліном, е, і е, якби, що ви можете, як ви можете використати потім самостійно ті вправи, які ми будемо робити. Ну, тобто ви знаєте, та, що інсулін – це гормон, який дуже важливий, використовується там в, е, впливає на обмін речовин практично в всіх клітинах і продукується підшлунковою залозою. В когось він у вас може бути в нормі, це прекрасно, чудово. В когось може бути інсулін в нормі, можуть бути невеличкі проблеми з підшлунковою. Все, що я сьогодні показую, воно може впливати позитивно як і нормалізацію рівня інсуліну, так і нормалізацію роботи з підшлунковою. Так, ми будемо зараз з вами чітко працювати по напрямку меридіанів. І що ми будемо робити? Ми будемо робити, працювати з точками, які в тому числі використовують в акупунктурі. Я покажу декілька з них, навіть голки туди ставлять. От, і ми будемо робити те, що коригує дисбаланс. Тобто це не є ні лікування, ні якась така, якби, ну, е, ну так, це не є лікування, але воно коригує дисбаланс. Відповідно, ті з вас, хто хочуть серйозно вплинути на ті органи, зокрема підшлунковий, зокрема на рівень інсуліну, вам потрібно робити то щодня, все, що я зараз буду показувати. Ті з вас, хто не мають потреби цього робити щодня, відповідно, ви можете робити це іноді, коли вам захочеться, тому що, ну, підшлункова е, орган дуже важливий і він потребує підтримки. Отже, е, значить, перше, що ми зараз зробимо, так, ми зробимо трошки, попрацюємо з самим меридіаном, і я скажу, що головне, на що, як, що забирає силу, так, цю життєву енергію в підшлунковій, це стрес. Тому будь-які вправи, я нагадую, та, які, з якими ви можете самостійно працювати зі стресом, це ця. І ми зробимо зараз ще одну, просто щоб ви її максимально вивчили на пам'ять. Так? Це коли ми мізинці, мізинцями їдемо до вух, за вухами, розтягуємо шию і в ямочку. Так? І ви робите це хоча б два-три рази підряд, і ви вже, по суті, працюєте зі стресом. І ви вже ніби, якби кажете, цьому переактивованому там, ну, не знаю, виплеску, так, в тілі заспокоїтеся. І ми зробимо ще раз і їдемо до нашого меридіану підшлункової.
З меридіаном підшлункової можна працювати кількома методами. Один з методів ми з вами стукаємо ось тут. Так? Інший метод ось тут от є під ребрами, є е, такі ось тут точки, так? Вони знаходяться в рівень з серединою грудей. По них стукати, скажу чесно, мені не дуже комфортно. Якщо комусь подобається, можна стукати їх, можна теж щипати. Та? Тобто будь-яка, будь-яка дія на ці точки, вона вже, по суті, активує і коригує дисбаланс в меридіані підшлункової. Саме сюди, хто, можливо, з вас був, <laughs> при акупунктурі ставлять голки, так? От сюди, в ці точки. Тобто ми з вами зараз тут, кому некомфортно стукати, просто пощипайте, трошки постукаємо. І ось ці точки так само. Інший район, який так само потрібно промасовувати, це район отут от під грудьми. Його потрібно досить глибоко промасовувати. Я зараз це показувати не буду, я думаю, кожен з вас догадується. Тобто такими активними рухами, от, без нижньої білизни його потрібно промасовувати. Він так само дуже корисний для активації, гармонізації підшлункової. Далі, наступне, що ми з вами зробимо, це ми зробимо, заберемо все зайве, будь-який застій, який існує, і потім наповнимо свіжою, свіжою енергією. Значить, руки. Починаємо ось тут от, е, кладемо, підтягуємо чуть-чуть руки вниз і поїхали вниз між ногами до великих пальців. Скоро ви зрозумієте, що це там з тими великими пальцями таке. Струсили руки по великих пальцях, поїхали між ногами вверх. Знову ж таки, чуть-чуть піднялись, опустились і постукали. І зробимо обов'язково ще два рази так. Нахиляємося вниз, знаходимо наші великі пальці і стукаємо. І зараз відкрию секрет великих пальців. І ще раз. Так, і зараз Юлю, хай вона там підійде до комп'ютера, я попрошу вивести на, вивести на екран картинку. Значить, ті з вас, хто хочуть серйозно зайнятися підсиленням свого органу підшлункової. Дивіться, тут є дві, дві точки, які вимагають холоду. Перша показую, це якби, ну, картинка більш для демонстрації, я буду показувати те, що на руках, можете дивитися на мене на екран. Ви згинаєте два пальці, середній і мізинець, і туди, куди у вас попали ці пальці, оця ця точка. І ви її сильно натискаєте. Інша точка – це на великому пальці, вона називається ес пе два, якщо я правильно бачу тут.
От на великому пальці не біля нігтя, а інша точка. Ну, на жаль, я її не можу підсвітити, бо картинка від Юлі йде. Да-да-да, ось ця от, так, абсолютно. Тобто ви, якщо ви хочете дійсно серйозно працювати з тим, про що я це все описувала, ви тримаєте на одній руці, ну на двох ви не зможете тримати, якщо ви з двома точками тримаєте. Тобто ви, наприклад, тримаєте ліву руку і на лівій нозі знаходите ту точку. І це е, точки, які ви тримаєте дві-три хвилини. Якщо ви е, деколи відчуваєте перевантаження після їжі, так, ви можете просто, от і ви десь там чи сидите в машині, чи їдете кудись, чи просто йдете, ви можете просто ось так от тримати ці, оці точки, отак от пальці, ви побачите, вони дуже швидко насправді відкликаються, дуже швидко активовуються, і ви почуєте, як вони пульсують досить швидко. Ми не будемо з вами зараз чекати, поки вони не законектяться, я просто вам це показую, ви можете експериментувати. Інші точки, тобто ви бачите на цих великих пальцях, там проходить оцей от меридіан підшлункової, і інші дві точки, вони вже прямо біля нігтів. Е, потрібно тримати отак от прям двома руками, двома пальцями біля нігтів оці от, е, ці точечки. Ну, пропустити їх неможливо, тому що вони прям в кутику нігтів. І особливо ті з вас, хто мають якісь елементи, понижений інсулін, чи підвищений інсулін, чи взагалі там він погано виробляється. Я дуже рекомендую попробувати поекспериментувати з цими точками, тому що е, ну, в мене був досвід, коли підліток, ну не доросла людина, а підліток, тримаючи ці точки і працюючи зі стресом, який був інсулінозалежний, міг ну, багато вуглеводів споживати без інсуліну. Так? Тобто не будемо перегружати зараз це все цими медичними термінами. В будь-якому випадку точки у вас є, для кого вони релевантні, ви їх використовуєте, для кого не релевантні, забуваєте. Просто пам'ятаєте, що коли ви стукаєте себе тут, ви активовуєте свою підшлункову, яка вам дуже потрібна. Коли ви стукаєте себе тут, ви теж її активовуєте, коли ви себе тут щипаєте, ви теж активовуєте. Коли ви отут от себе глибоко промасовуєте, будь-який застій, який теоретично пов'язаний з цим органом, ви так само досить легко прибираєте. Так, це те, що я хотіла сказати, можна картинку забирати. Дякую, Юля, дуже. Це те, що я хотіла сказати про цю частину. Якщо є запитання, давайте я зроблю паузу, бо зараз ми будемо рухатися до адреналіну з кортизолом. Якщо питань немає, то якщо питання може появляться пізніше, то в будь-який час ви мене можете запитати, якби в індивідуальному порядку, без проблем.
Дехто з вас вже має досвід спілкування зі мною в індивідуальному порядку, <laughs> так що запрошую всіх інших. Добре, зараз ми з вами працюємо, знову ж таки, щоб скинути. Ну, на жаль, дуже багато вже ми знаходимося в цьому стресі, в цих переживаннях, хочеться, щоб все закінчилося, і так чи інакше навіть тривоги вони викликають іноді виплески цього адреналіну, кортизолу, який нам не потрібен. Ми з ними зараз попрацюємо з вами. Ми знаходимо наш пупок, від пупка їдемо два-три сантиметри в сторону і піднімаємося вверх. І ось тут, тут промасовуємо. Досить глибоко себе промасовуємо ці точки. І е, розслабтеся, так? Розпряміть плечі, дихайте і досить глибоко тут себе промасовуємо. Якщо ви відчуваєте твердість таку, так, такий якийсь, ну, відчуття, як ніби, ну, що там дуже тверді ці точки, то це так само знак, що їх потрібно промасовувати. Дуже вам рекомендую, тому що це якраз оці виплески адреналіну, які часто відбуваються. Насправді виплески адреналіну, вони не обов'язково можуть бути пов'язані з військовим станом, вони можуть бути пов'язані з якимись нервами в робочому просторі. От. І з цим теж потрібно е, працювати і давати собі скидувати цей адреналін, кортизол. Спорт скидує однозначно, пробіжка. Інш, знаходимо тепер знов пупок, їдемо два-три сантиметри в бік і вниз так само два сантиметри, і тут себе промасовуємо. Зараз ми працюємо з точками кортизолу, от який слідує за адреналіном, для того, щоб оцей стан, так, ну ви всі знаєте, про який є стан, коли ми всі на адреналіні, ми деколи вміємо в ньому працювати і жити, і здавало, і деколи здається, що це дуже класно, але це життя на адреналіні, воно рано чи пізно, воно потім виписує рахунок, так? Тобто ми промасовуємо. Тому, відповідно, довго жити на адреналіні не можна, тому що потім цей рахунок приходить і з віком особливо він приходить. Тому краще його скидувати. От ми скидаємо з вами зараз таким простим методом за допомогою промасовування. Зараз ми будемо, що ми робимо? Ми знаходимо ті перші точки, так? Перші точки над пупком по боках, залишаємо пальці на нижніх точках, і ми зараз будемо досить сильно втискати, так? Тобто ми хочемо глибинно скинути будь-що, що в нас зараз накопичено як зайве, так? І пов'язане з адреналіном і кортизолом. Ми беремо, робимо вдох, видох, і ви підтискаєте туди глибоко, так? Ну, не до болю. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Ще декілька разів зробимо.
І ще раз. Як знати, що воно все починає на вас діяти? Ну, у вас має особливо в спині бути таке хоча б легке розслаблення. Так? Звичайно, що спорт, йога, розтяжка дає це набагато більш ефективніше, але оскільки ми діємо на певні точки, вони так само повинні допомагати. Зробимо ще одну вправу з диханням, з заспокоєнням, з гармонізацією гормонального стану. Робимо наступне. Минулого разу з вами працювали з цим захватом, я його нагадаю тим, хто, може, не був. Так? Тобто, коли ми робимо ось цей захват, е, е, ось таким чином, так? Кладемо дно долоні там, де починається голова, і іншу руку таким чином. От, і ви з ним працюєте, якщо ви хочете попрацювати з загальною гармонізацією свого гормонального стану, з жіночими, чоловічими гормонами в цілому, так, повністю з різними. І тут потрібно затримуватися, ми зараз затримуватися не будемо, ми зробимо трошки інакше. От, то можна робити це лежачи, як я говорила, просто зараз нагадую про цей е, захват. Ми з вами зараз цю руку залишаємо, а іншу руку, ліву, зокрема, знаходимо е, нашу точку, пов'язану з серцем. Це по е, центру грудей і напроти, отут під руки приблизно ось так от її можна знайти. І ви туди можете всі пальці, три пальці, чотири пальці кладете, і тут ми розслабляємося вже. І робимо дихання, коли ми язик кладемо на піднебіння і видихаємо через рот. Ну, виглядати воно буде приблизно так. І подовжуємо дихання, так? Заспокоюємо і нервову систему, і повністю все тіло, даємо знак тілу розслабитися. Гармонізуємо повністю весь свій стан. Можна закрити очі. Тобто оце дихання, воно дуже має вас розслабляти, так? Оцей язик на піднебінні і такий подовжений, ніби як шиплячий звук. Це ще одна вам вправа для роботи з заспокоєнням нервової системи, зі стресом за будь-яких, будь-яких абсолютно обставин, незалежно від того, з чим вони пов'язані. Добре, ще один раз.
Так. Чи є якісь запитання на даному етапі? Ми сьогодні з вами не робили центрації, але теоретично всі ці вправи ви повинні зараз відчути, що ви досить так стійко стоїте на землі, і такий ефект розширення центрації повинен бути присутній, та, тому що ми теж підключили дихання. Добре, і останню вправу, яку я би запропонувала на сьогодні, це попрацювати так само з серцем, з сердечною частиною. І давно ми не робили цієї вправи, робимо ми наступне. Ми починаємо з під рукою, тягнемо, стискаємо наш мізинець. І тепер по зовнішній частині руки від мізинця їдемо, западаємо туди за, на шию, за плечі, до носа і до вуха. Так, трошки потерли, і потім ми вже терти не будемо, ми вже просто будемо робити таку, типу, як тут петлю. Поїхали під рукою, стиснули палець, запали і петля. І поїхали, зробимо так декілька, декілька петель таких. Петля. В своєму режимі, якщо ви вловили, що ми робимо, можете робити в своєму режимі, в своєму темпі. Так, мізинець – це ми активуємо з вами, позитивно впливаємо на гармонізацію серця, будь-які переживання, які пов'язані, можливо, якісь з чимось ми були розстроєні, якісь очікування не справдилися. Все це впливає на серце, ми зараз з цим працюємо. І зробимо ще один раз з цього боку і переходимо в іншу сторону. І закінчуємо на мізинці, стягнули. І починаємо з іншої руки, робимо те саме. От один раз ми зробимо до носа, до вуха, тобто слідкуйте за мною. До носа, до вуха, потерли. І потім вже поїхали просто з петлею. Потиснули мізинець і поїхали, запровалилися за плече і робимо петлю. Дихаємо.
І ще один раз. Тобто я завжди тут стискаю пальці, коли я доходжу до мізинця. Так? І в самому кінці просто стягнули з мізинця. Так, ну, е- <laughs> проскакали по тілу. Добре, півгодини закінчується. Давайте зробимо, як завжди, легку візуалізацію. Оскільки останнє, що ми працювали, це з серцем, то під час нашої цієї візуалізації світла ми будемо робити розширення в районі серця і скидувати будь-які емоції, які зайві вам, які назбиралися, можливо, на серці, яких ви хочете позбавитися. От, так що таким чином ми сьогодні будемо з вами закінчувати. Відповідно, закриваємо очі, робимо ще декілька вдохів-видохів і починаємо уявляти собі, як на нас падає з неба білий, срібний, золотий потік світла. Проходить через наш стержень, який проходить через наше тіло, через, через маківку, по голові, там по центру проходить, по центру шиї, там всередині тіла, там, де грудна клітка, спина, сонячне сплетіння, по центру тіла за пупком, там, і падає це все вниз за копчиком туди. І знову собі уявляємо, як падає світло на нас. Видихаємо все зайве, все, що ви не хочете, щоб це світло наситило вас свіжою, позитивною енергією. Тепер з середини землі, з ядра землі уявляємо, як інший потік піднімається через ступні, через ноги ваші, бедра, і в районі грудної клітки розширення таке іде в районі серця, оцього сердечного місця грудної клітки, розширення, і ви виштовхуєте будь-які блоки, будь-які образи, будь-які несправджені очікування, виштовхує світло, це все повністю. Коли ми уявляємо це розширення, воно все просто виштовхується автоматом, цьому нема просто більше місця. Знову уявляємо собі, сильний потік пішов з нас, на нас зверху, впав на нас зверху, знизу потік іде на нас. І в районі грудної клітки в нас іде велике-велике розширення. І ми дихаємо.
Виштовхуємо все, що нам не потрібно. І останній раз падає на нас, заповнює свіжими ідеями, свіжими емоціями, гарними емоціями. Знизу піднімається з землі любляча любов, така, як земля любить всіх, оберігає всіх, нас кормить. І в районі грудної клітки розширення пішло. І кладемо руки на центр грудної клітки. Робимо декілька вдохів-видихів. Скажіть дякую собі, що ви знайшли час для себе.